Іван Іванович Кульбака народився 8 березня 1932 року в селі Павлівка Мар'їнського, а зараз Волноваського району Донецької області. 8 березня 2016 року, напередодні дня народження Кобзаря, батько написав вірша «Шевченко зараз». Шевченко – дух, Шевченко – воля. Це наша плоть, це наша кров. Для українського народу Шевченко – єдність і любов. Нам треба жити за Шевченком і так робить, як він робив. Свою любити Україну Шевченко як її любив. Багатих з бідними рівняти, творить добро, долати зло, щоб в нашій славній Україні злиденних й бідних не було. Свої кордони захищати від нападів, брехні і зла, й ніколи в душі не впускати брехню імперського козла. А у вересні 2016 року на світ народилися такі рядки. Козарлюга на обложці – це не хтось, а там це я. В кожнім слові цієї книжки моя душа і кров моя. Любив й люблю я рідну мову, бо Україна в ній живе. Її в мільйонів відібрали, в мене ніхто не відбере. Я коло вас поставлю слово, Шевченко нам заповідав. Русифікацію прокляту тоді він на увазі мав, щоб ми завжди були готові одвічне, рідне зберігать. Дотепним, смілим, гострим словом врага, як шаблею рубать.